Сьогодні я приготую запечену курочку і рублені котлетки, і все з однієї домашньої курочки. Почнемо. Вирізаю грудку. От, подивіться, грудку вирізала, грудка в мене окремо. Залишилася в мене така курка без грудки. Роблю такі рухи. Бачите? Буду робити маринад. Приготуємо маринад: 10 столових ложечок соєвого соусу, 2 столові ложечки кетчупу, 1 чайна ложечка гірчиці і додаю 1 чайну ложечку меду. Все перемішую. Тепер нашу курочку добре змащуємо соусом. Перекладаю в форму. І залишаю на 1 годину маринуватись. Саме для котлеток я буду використовувати курочку, курячу грудку, сирок, яєчко, додам трошки манки, сметанки і ось такої кукурузки. Зараз приготую, покажу, що в нас виходить. Нарізаю курочку. Курочку порізала, кукурузка, сирок, додаю яєчко. Додаю 1 столову ложку кетчупу. Додаю 1 столову ложку сметани. Додаю сіль за смаком. Додаю чорний перець за смаком. Додаю манку 2 столові ложки.
Перемішую. Перемішала, залишаю на 10 хвилин і після буду смажити котлетки. Викладаю котлетки. В мене пройшло 5 хвилин. Курочка промаринувалася, я її буду відправляти в духовку. Така у нас вийшла рум'яна курочка. І ось такі вийшли котлетки.